Виставка називається «Петриківський розпис. Кольори життя». На виставці представлено 26 робіт, де на папері акрилом зображені квіти, які схожі на безмежний всесвіт. Це саме стиль петриківського розпису. Це народне мистецтво Придніпров'я, яке несе в собі традиції українського розпису хатинок. І не лише, але і сучасне зараз стає таким сучасним видом живопису.
Мені незвично бачити таку кількість людей. Я до останнього дня сумнівалася, чи насправді це буде комусь цікаво. Мої художні здібності почалися, відколи я себе пам'ятаю. Я їх помічала за собою, малювала я з дитинства раннього. Найперші мої малюнки — це були квіточки, до речі, теж квіточки. Навчив мене малювати їх батько, я пам'ятаю альбом такий А4, звичайний, весь просто в квіточках. Квіточки, квіточки, квіточки. Потім було навчання, звичайно, в школі, і далі навчання в нашому педколеджі. Я думаю, тут є сьогодні гості присутні. Хотіла б сказати, що саме там я навчилася розписувати <laughs> петриківкою, але ні. В педколеджі інші знання мені трапилися, це живопис, рисунок, портретний живопис і різні жанри. А от петриківка мені трапилася в університеті. Я далі навчалася в Уманському педагогічному. І там також ніхто з викладачів нас цього не навчив. Навчила розписувати розписом мене така сама студентка, як я, одногрупниця. І ми настільки цим загорілися, що ми навчили і викладачів, які зараз вже вчать студентів. Моя ж ця одногрупниця також стала викладачкою, яка вчить студентів займатися цим. Тому дивно це говорити, але вчив це робити мене ніякий навіть не вчитель. Якась зразу з'явилася дуже велика прихильність до цього розпису, тому що мені здається, що от саме ці кольори такі насичені, саме нетипова така фантазія, яка тут присутня, тому що реалістичний живопис, портрет, пейзаж, натюрморт, мені здавався звичним уже, і мені захотілося чогось нового. І зразу було дуже соромно. Чому соромно? Тому що я самоучка, виявляється, мене не вчив вчитель, можливо, я роблю щось неправильно. Можливо, я, ну, до сьогодні в мене такі сумніви бувають. Я почитала багато інформації, я дізналася, що це мистецтво народне, і я також є народ, правильно? Значить, я можу продовжити, значить, я можу поширити. І то зараз, коли хочеться поширити його максимально, щоб люди знали, що Україна – це не лише війна, це не лише Чорнобиль, це не лише, наприклад, боксери Кличко, а це і мистецтво. Петриківський розпис віднедавна входить в спадщину творів ЮНЕСКО, і мені дуже приємно, це честь для мене бути тою, хто його продовжує і хто показує його людям. Така точна дрібна робота, і в цьому допомагають малесенькі пензлики. І таких пензликів, які б підходили ідеально, їх не існує, тому майстри Петриківки, і я вже в тому числі, ми придумали такий секрет, лайфхак. Ми робимо пензлики з котячої шерсті.
І ними малюємо найменші дрібні детальки. Там, по-моєму, є три штучки, я принесла їх. Вони деякі користувались, деякі ні. Тому що це настільки специфічний розпис, що пензликів фабричних, які готує завод чи фабрика, їх не існує. Надзвичайно м'яка шерсть у кота, ні в якої іншої тваринки такої шерсті немає. Тому у мене є кіт, він не постраждав ні разу, він навіть не помітив, що він стрижений. Є навіть, до речі, ось там позаду один малюнок, який я вирішила все ж таки присвятити цьому помічникові свому, тому що він сам того не знає, але кіт долучився до цієї роботи, долучився до виставки, приклав лапу, так би мовити, свою і віддав частинку себе.